Києві після введення анестезії померла дитина. Про це повідомили у Національній поліції. Трагедія сталася в одній зі столичних дитячих лікарень Оболонського району. 10-річна дівчинка потрапила до медзакладу для планової операції. Їй мали прооперувати руку, яку вона зламала двічі. Вперше дитина травмувала кінцівку ще півроку тому. Тоді їй зафіксували перелом за допомогою металевої спиці. Друга травма сталася нещодавно. Цього разу дівчинка пошкодила і передпліччя. Тож медики запланували повторну операцію, яка стала для пацієнтки фатальною.
Перебуваючи у приміщенні лікарні в Оболонському районі, під час зняття гіпсу малолітній пацієнтці стало зле, внаслідок чого лікарями було введено ряд медичних препаратів для стабілізації її стану.
Але дитині ставало дедалі гірше. Мати, яка супроводжувала доньку на операцію, розповіла прокуратурі про симптоми, які почали виникати у дівчинки.
На фоні введення препарату анестезії у дитини розвинулося різке збудження, посиніла шкіра та впав тиск. Дівчинку намагалися реанімувати майже 3 години, однак врятувати її не вдалося.
Наразі правоохоронці проводять експертизи, які встановлять причину смерті та з'ясують, чи причетні до трагедії медики. А слідчі відкрили кримінальне провадження.